І перед ким ми несемо відповідальність в конечному счеті, да? Перед Богом. По-друге, яка наша найвеличезніша проблема? Страждання, війна чи смерть? Ні. Гріх – наша найвеличезніша проблема. По-третє, як Бог рішає нашу проблему? Він дав нам Ісуса Христа. Він дав нам нашого Спасителя, який став нашим відкупителем. Він дав нам Голгофу. І по-третє, як я сьогодні можу мати це спасіння, яке дає нам Ісус Христос? Через покаяння. Це шаг моєї віри і шаг моєї власної волі. Отже, є Євангеліє. І людина, яка розуміє Бога, яка розуміє свою найвеличнішу проблему, яка розуміє, що зробив для неї Ісус Христос, яка зробила крок віри в покаянні і обращенні, зверненні до Христа, ця людина є християнин. Але ми бачимо, що і серед християн є багато, багато людей, які є слабкі в вірі. А виникає друге дуже цікаве питання: а що таке слабкий у вірі?